Всім привіт! Мене звати Оксана і дуже вам дякую, що завітали на мій канал. Починаю зразу з того, що я вирішила собі наростити кілька пасем для густини, трошки спереду. І це моє волосся, я його вже якийсь п'ятий раз, напевно, що час від часу ношу за багато років. Забагато, десь, певно, за 4. Тому ось так от я вирішила собі трошечки додати густини. А зараз я прийшла на каву. Це така кафешечка поруч з моїм домом, нова відчинилася. І я просто знімаю, знаєте, дика дич приїхала з Європи <laughs> і знімаю. Я виставляла також це в свій інстаграм, тому що в мене дуже багато є друзів вже з Данії, з Європи загалом, там хтось слідкує, не знаю чому. <laughs> Ось, і я знімаю, тому що немає в Данії ось такого кафе. Що зразу був якийсь куточок, і діти собі змогли гратися, мама просто п'є каву і відпочиває. Так, а тут ми прийшли з друзями на озеро. Ось, і я дуже люблю своє місто, а полюбила його тепер ще більше. Виявляється, в мене місто Мегаполіс, в якому живе приблизно 300 тисяч людей, але вже зараз набагато більше. Ось, і так, дуже люблю своє місто. Це в центр міста самий, і я буду в цьому влозі дуже багато пити кави і ходити по закладам всяким, тому що це не за один день, а десь за днів 10. Але я все зібрала <clears throat> в одному влозі, ще думаю зробити наступний. І, звісно, куди ж без косметики. Я прийшла в магазин. А це такий не мережа магазину, а просто, ну, можна так сказати, приватний магазин. Так? І тут мені подобається, що косметика відрізняється від типу Простору чи Єви. Також є, звісно, і Eveline, і L'Oreal, але можна і Paese купити, і якісь інші марки подивитися, Лірен, наприклад, колаген той же самий. Моя мама користується цим тональним, їй подобається, я також його пробувала. Загалом так подобається. За 179 гривень зі знижкою навіть дуже подобається з теперішніми цінами. <laughs> Ось навіть є лінійка якась Right Gold. Я спробувала, ось протестувала і зараз розмажу. <laughs> Розмажу. Ось, дуже, бачите, такий непомітний. І колір прям зразу підійшов. Так, це тіні від марки Astra, якщо я правильно кажу, чи Astra. Не знаю, що це за марка, але мені сподобались оці. Вони досить пігментовані, гарно передають колір. Ось, бачите.
Але я взагалі за те, щоб постійно ставити гарну базу під тіні, і тоді хоч любі тіні будуть класно триматися. Я забігла, бо ще я ж сама собі навчилась робити манікюр в Європі, так? Але в Данії, <laughs> в Європі, ніби я живу в всій Європі. Але я дуже хотіла білий колір, в мене його не було. І сюди я прийшла, собі вибрала. Звісно, я не роблю ідеально манікюр, але ідеально це маю на увазі завжди в мене от проблема там, де так, біля шкурочки треба дуже акуратно робити. У мене так не виходить, як в майстрів, але все одно, як для того, що я не професіонал і сама для себе, мені ок, мені подобається. Треба якось виходити з ситуації, знаєте. <laughs>
Саша, ти сюди.
Магазин дуже великий, є парфуми, тільки я пшикнула.
Ні, нашу, якесь таке вонюче пшикнуло в себе.
Ну, і це не дуже зовсім, ви зрозуміли. Я вирішила піти від парфумів, бо я не знаю, там, які що це аналоги, і не розбираюсь, і мені зразу голова починає боліти, якщо якийсь не такий парфум.
Рідкий глітер.
Тому я пішла далі до косметики. Ці, до речі, тіні не дуже, не дуже мені сподобалися. Марка якась Bob. Bob. <laughs> Ось, і дуже гарне оформлення цієї марки мені подобається.
І обід. Тональник що?
Бачите, ось такий якийсь метелик.
Ух ти.
Є снелик Боб, а це якийсь метелик Боб. <laughs> Але ціни дуже приємні, знаєте, порівняно з тим, що вже дивишся Maybelline за 500 гривень, 400 гривень, то коли ти бачиш щось за 100 з чимось, 200, ти приємно вражений. А, це корейська, так, бачите, корейська. Або китайська. <laughs> Я не розбираюсь в іерогліфах. Там були також, будуть потім дуже тіні, які мені сподобалися. І я вам раджу звернути на них увагу. Також Maybelline. Бачите, от палетка від Maybelline 507 гривень. Як на мене, це просто, просто капець.
Що хочу, мама, мама.
Не те, що вона погана, так, але, ну, не знаю, є набагато дешевші і, мабуть, кращі аналоги, на мою думку.
Дивись, мама, бачиш?
Такі ще тіні я пробувала, вирішила. Ну, я вже як можу їх тестую. <laughs> Така якась платівочка, але я чесно не пам'ятаю, який бренд. А якщо я не пам'ятаю, який бренд чи марка, значить не дуже була гарна якість, не дуже була.
Добре, але тримай міцно.
Ось оці тіні від Ice O It. Дуже класні. І я просто тепер от дивлюсь, переглядаю, ну чому я їх не купила? А ціна теж там 200-225 гривень. А там оцей блискучий такий металік. Ой, він такий якийсь такий м'який, якісний. Я потім буду показувати ще на руці, як він блистить. Хайлайтери. Далі тестую, тестую. У мене вже брудна вся рука, але от бачите цей металік, як він класно переливається. Я пожаліла, що я не придбала ці тіні. Далі, звісно, я пішла купувати якусь фарбу для брів, тому що дві фарби для брів, які я купувала в Данії, одна була бюджетна, друга була досить небюджетна. Коротше, я профейлила, я попала на якийсь просто жах. Мені зовсім там нічого не закрасило. Ну, ви самі все зрозуміли. Ось, і я вирішила, я знаю, що щоб я тут не купила в Україні, воно все буде дієве. Так, хною, звичайно, я не користуюсь, тому що я боюсь, я сама не вмію це все робити. Я, звичайно, якусь красочку собі взяла. Так, а це ми плавно перейшли вже в магазин Єва. Я зразу пішла ще в Єву подивитися, що є цікавенько. І натрапила на отакий тональний від LCF. І я вирішила його придбати, спробувати якась лінійка Silver and Mint. Я собі взяла в тоні номер 2, мені ідеально підійшов. Чому я його взяла? Тому що я побачила ціну в 79 гривень 90 копійок, і мені дуже стало цікаво, чи можливо за таку ціну придбати щось, знаєте, ну, щось достойне. І я його протестую далі в відео, так що не виходьте. <laughs> Ось. Загалом дуже багато є Елен, Глембі, але від Глембі мені не все подобається. І наприклад, теж от LCF, я замітила, вони ставлять не дуже багато в тінях чи в якихось продуктах, не дуже багато продукту. Ще колись, я пам'ятаю, пробувала також щось купляла, але бачу тональний в таку саму йду, в такому самому йде 35 мл.
Ось така база. Я вперше її побачила від Glambee, тому що такими кульками, по-моєму, корейці почали спочатку випускати. І, звісно, мене майже 2 роки не було вдома, і я вирішила її взяти, купити і протестувати, що ж це таке. Патрісія Лідо, звісно, також б'є рекорди по, можна сказати, таким бюджетним аналогам. Завжди дивлюсь дівчата на Ютубі. Дуже рекомендують. І в мене також мама багато має від Патрісія Лідо, то я собі вдома можу протестувати. <laughs> Вже в них класний блиск. А такий перламутровий переливається. Не знаю, чи я тут буду показувати, я вже не пам'ятаю. І він, знаєте, точно реально аналог від Sephora, який я мала, такий перламутровий. Ціна його приблизно 180 гривень. І я вважаю, що це реально аналог Sephora. Губи просто як, не знаю, ну дуже класно переливаються, дуже красиво дивиться. Так, а це знову <laughs> я повернулася на площу, самий центр міста. Хотіла вам трошки тут показати. Тут у нас дівчата реставрують біля дверей таку ніби арочку якусь. Ось, я ще ніколи не бачила, <laughs> як це робиться. Дуже прикольно вживу, дуже гарно. Ось, на цю, звісно, виставу я не попала. Якась трагікомедія, танго. Взагалі дуже багато різних якихось виступів, якихось постановок, вистав. Для дітей дуже багато. І я ж кажу, я ніби якась дикарка приїхала, давай це все знімати. Я не кажу, що цього немає в Європі. Но в такій кількості реально немає, я не знаю. У них там бувають влітку фестивалі, фестиваль за фестивалем, якісь джазові, ще щось. Але в нас це практично постійно. От афера, пише мала сцена, це означає, що буде в підвальному приміщенні. Ось. І я так скучила за цим, що я реально, бачите, знімаю <laughs> кожну дрібницю, здавалось би, так? І дуже хочу піти. Але всі дати, що тут є, на жаль, мене вже не буде в ці дати. До речі, оце «Вуйцо з крилами». Я колись була, це вже повторимо, це дуже смішна комедія. Хто що чув, якщо чули і в вашому місті є, обов'язково сходіть, будете сміятись, аж живіт буде боліти. Афіша так, що коли йде.
На травень, так, репертуар на травень. Так взагалі скучила за ось таким якимось, що в тебе є просто вибір, банально кудись сходити. Не хватає цього такого, не знаю, розвиваючого соціуму. Крім кіно, я не знаю просто ще, от дивіться, за двома зайцями, яка тут Проня смішна. <laughs> Або Пронь, звісно, мабуть. Ні, Проня, Ілона Баліцька пише, якась грає акторка. І я скучила за таким, що є вибір, ти можеш піти в театр чи в кіно, а не просто в тебе вибір піти в супермаркет або, може, десь там раз в 2 місяці сходити з дитиною на якийсь мультик в кінотеатр. Це ще за щастя раз в 2 місяці. А хто за кордоном, коротше, ви мене розумієте. <laughs> Не тут, знаєте, без великих пояснень. І для дітей, дивіться, і Аладдін, і Кіт у чоботях, і Васик Телесик. Ех. Я ходила, знімала кафешечки, тому що, ну, не знаю, все таке чистеньке, все таке рівненьке. І знову ми в кафе, зайшли на піцу. Звісно, це не той самий день, ще раз я нагадую. Це десь, мабуть, вже через днів 5. Я зустрілася зі своєю кумою. Дякую. Ми знайшли в Тернополі
Тернополі я.
Назву, де написано по-данськи «Лекво». Тому що А з крапочкою. Даніела! А з крапочкою «Лекво». Це капець. Так, подивлюсь зараз, що це означає.
Вони намалювали яєчко. Особливо те, що збоку і там, де посередині намалювали.
Угу. Третя школа, четверта школа. Виглядає, ніби це якісь університети. Такі дуже старовинна архітектура. Красиво. Дуже красиво.
Ну, а тепер давайте збирайтеся разом зі мною. І перше хочу вам показати, це доглядова косметика від Medipeel, якою користується моя мама. І вирішила я покористуватись, поки я вдома, і, можливо, придбати собі потім також. Це серум, так, сироватка від Medipeel з пептидами. Пептиди – це що? Це такі ланцюжки з амінокислот, які допомагають всяким обмінним процесам в шкірі. І чудова вона для чого? Та для всього, так, амінокислоти чудові. І для волосся, і для шкіри. <laughs> Ось, і я не дуже люблю просто всякий слиз, липкість, тому я так скривилась, але, знаєте, потім він стає якимось таким, зникає так на шкірі і стає от таким якимось бархатом, оксамитом, правильно, так, на українській мові. І лице таке оксамитове, м'ягесеньке, м'ягесеньке стає. Так, косметика Medipeel, вона для 30+ себе позиціонує, тобто там не написано, знаєте, оці плюс 45, плюс 55 віковий діапазон, а просто написано від 30+. Звісно, в них є і інші лінійки, але от саме ця допомагає шкірі не старіти, не в'янути, як там описується, і зберігати здоровий свіжий колір і вид. Так, зразу беру базу від Glambee, показую вам. Ось такі там і перламутр, і зелений, і такий розоватенький, має гарно перекривати всі недоліки і підготовлювати шкіру вже для тональної основи. Я трошечки забагато взяла, але нічого, це все гарно порозмазувала. Загалом колір шкіри став рівніший. І така, бачите, така підсвіточка навіть є на обличчі. Так, тоналка від LCF за 79 гривень. Дівчата і хлопці, я знаю, що мене там дивляться також. Ось, тут, звісно, я вирішила не просто нанести тональне, а, мабуть, вмитись ним, трошечки забагато, але нічого, я гарненько все розмазала. Мені сподобалось, що він навіть трошки, знаєте, і під колір так підлаштовується лиця. І, знаєте, такий запах приємний, зовсім немає такого якогось хімозного запаху дешевизни. Ось запах такий приємний, наче це дорога косметика. І текстура, середня плотність, не дуже такий водянистий, легкий і не плотний, не забиває пори, я помітила.
Так що за 79 гривень це просто, знаєте, скільки там я казала, євро 80, ну, дуже-дуже круто. Так, ще я собі, звісно, закриваю свої синяки трошечки плотніше своїм коректором стареньким від Technic. І пробую пудру від Колаген. Це транспарентна пудра, вона реально така невагома. І ставлю плюс. Мені сподобалося. На літо я взагалі пудри не люблю, але ось тут така невагомість мені дуже сильно сподобалась. Знаєте, так як просто легенький блюрик зверху. Так, нарешті я придбала накладні вії, щоб показати вам олівець, фломастер, який я купила від NYX. І написано, що це як підводка олівець, якою можна прикріпити накладні вії. В тих віях ще був також свій клей, на про всяк випадок, мабуть. Роблю легку корекцію. Мій старесенький, старесенький Maybelline коректор, але в нього дуже класний колір, коричнево-сірий такий, і не дуже сірий, і не дуже коричневий. І, до речі, дуже там прикольний також хайлайтер. Він же в мене такий розтрощений, старенький. І ще я його купувала, так і залишила тут, як виїжджала. У мене він стояв в шуфлядці. <laughs> Тепер прийшов його час. Одне око я вирішила нанести одним способом, друге попробувати іншим. Так, ось це око я спочатку прокрашую, стрілочку роблю, так, прокрашую віко. І зверху вже буду клеїти вії, але дуже швидко, щоб не встиг висохнути цей фломастер, олівець. Я так і не зрозуміла, що це саме. <laughs> Головне, щоб вії приклеїлись, бо це досить зручно, коли можна один продукт заміняти двома. І зразу приклеюю. І ви знаєте, приклеїлось. Я в шоці. І ще так замість пінцета можна собі ось так поправляти. Так, на задньому фоні в мене дитина ходить, бо я або так знімати з дитиною, або вже не знімати зовсім. <laughs> Ті, хто має діток, знають, як це. Ось, стрілочка, звісно, в мене вийшла груба, трошки неакуратна. Але така активну, я досить таку активну хотіла, тому що, знаєте, свята були, і що ж там вже в Україну приїхала, можна вже красити від душі так. <laughs> Так, другий спосіб, я також покрасила таку стрілочку, а потім нанесла продукт на війку, І приклала його, і трошечки ще зверху доправила так між віками, ніби хотіла так більше продукту нанести. І також приклеїлось. І я думаю, подивлюся, як вони будуть триматися, чи яким способом в майбутньому користуватися. Ось такі вийшли стрілочки, досить такі активні, але я ж кажу, я приїхала додому, були свята, і чому б і ні? Чому б і ні? <laughs> Ось цей блиск від Патрісії Лідо, що я розказувала, що це реально аналог Сефори, саме від Сефори їхніх блисків. І ось подивіться, який перламутр. Я ніяких олівчиків вже не хотіла, нічого, я просто хотіла такі собі просто зволожені губки. Так, і ось мейк готовий. Залишилось тільки висушити волосечко, воно вже само трохи підсохло, поки я фарбувалася. Нехай це буде наше до. Потім подивимося, що ж буде з тими війками. Так, посушила голову, ось так вона виглядає без укладки в салоні. І, знаєте, в мене такий копана така волосся стала ще більше. Ось я люблю пару прядок і вже набагато краще. Волосся в мене нарощене тільки спереду.
Компанія.
Так, що там мої вії? Все не так оптимістично, як здавалось на перший погляд. Я не можу показати, бо сонце в зеніті і толком не видно. Ну, може тут видно. Ще дивіться, ця підводка відбивається на жарку погоду. Хоча сьогодні у нас 20-21 градус тіньку, а не 25, як було на днях. Так що дізлайк. Дизлайк, дивіться, навіть треба зняти, тому що... Але так зриває, наче воно дійсно прикріплено. Коротше, ні, ні. Все це такий трошки маркетинговий хід, розвод. А задумка була класна, тому що дуже класно дійсно прикріпляти ці вії. Дуже зручно, ніби пінцету в руках не тримаєш. На що я схожа? Не знаю, як ще показати.
Вирішила з подружкою трошки прогулятися. Для нас це супер погода, 17 градусів чи 18. Інколи влітку так в Данії буває. Але вітрів нема, це просто. Я тут так відпочиваю без тих вітрів. Ось і подружка. Вся в морозиві.